Сьогодні відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. Відповідно, прийнятий ряд важливих питань. На жаль, це потрібні рішення, які необхідні були і для ліквідації наслідків прильоту ракети в житловий масив, зокрема п'ятиповерхівку, яка забрала життя 15 полтавців, серед них четверо дітей. Важливо, що на цій сесії виділено понад 40 мільйонів для підтримки оборонного блоку наших ЗСУ, Нацгвардії, підрозділів різних військових частин, їх понад 13, наш оборонний блок, підтримка наших рятувальників. Також понад 40 мільйонів спрямовано на укриття в наших навчальних закладах. На жаль, маємо працювати над нарощенням самих кількостей укриттів в територіальній громаді і роботою не тільки з підвальними приміщеннями, які облаштовуємо в мультифункціональні простори укриттів, бо у нас є ті об'єкти, ті навчальні заклади, в яких це зробити неможливо, і там необхідно лише будувати укриття. Тож це також маємо робити. Такі проекти є достатньо дороговартісними, декілька проєктів у нас впроваджуються в громаді, і для того, щоб їх завершити, необхідне фінансування, в тому числі виділене. Також кошти на цивільний захист через програму цивільного захисту на управління капітального будівництва для проведення обстеження 4 будинків, які постраждали від ракетного обстрілу. Це технічне обстеження, це будинку Баленка 7, Баленка 7А, Баленка 5 і дитячий ясла садочок. Важливо, що також у нас направлені кошти на програму «Турбота», це понад 13 мільйонів. Саме з цих коштів ідуть виплати, які затверджуються на виконкомі за відповідними заявами на оренду житла для тих, хто його втратив, на жаль, через ракетний обстріл в громаді. Це 300 тисяч на родину. Також за заявами для осіб, які потребують додаткових коштів на лікування або ж реабілітацію, вже також пішли заяви, звернення.